Життя зі спортом яскравіше. В цьому дітей та їхніх батьків ось уже другий рік поспіль намагаються переконати ось тут, на загальноміському святі ярмарку спорту. Спорткомплекс «Динамо» і парк культури. На одному метрі квадратному спортсменів стільки, що яблуку ніде впасти. сорок федерацій презентують свої види спорту. Для тих, хто займається спортом, ярмарок – це нагода показати іншим, чого вони вже навчилися, і захопити глядачів своїм запалом.
Зросла популяризація, люди більше дзвонять, питаються за бойовим гопаком, наприклад, якщо про наш вид спорту. Я думаю, що це потрібно.
Аналогів львівському ярмаркові спорту в Україні немає.
Я би хотів, щоб такі ярмарки спорту були в кожному місті нашої держави, в кожному найменшому містечку. Тому що здоров'я українців – це має бути пріоритетна задача для всіх. Ми маємо бути здорові.
Влаштувати ярмарок спорту міській раді та об'єднанню «Самопоміч» допомогли корпорація «Артеріум» і торгова мережа «Барвінок». А переконували школярів займатися спортом спортсмени світової величини. Кожного з них свого часу теж хтось надихнув підкорювати спортивні вершини.
Той самий Арнольд Шварценеггер, коли е, моє дитинство та юнацтво припало на роки його сходження слави, принаймні у нас в країні. І цього року, коли я був присутній на чемпіонаті світу Арнольд Класік в Огайо, я тримав його за руку, і це, ну, як була така, знаєте, дитяча певна мрія.
У тих, хто вже займається спортом, теж є мрія стати кращими. Вони вірять в себе і не вірять у біль.
Мені не боляче, звичайно, бо тому що організм привикає до ударів, до кидків. Це вже багато років натреноване тіло просто. Ну, борцам не больно, а приємно, то <laughs> це дійсно так.
Хтось дивиться на спортсменів і собі пробує, як воно. Це не заборонено, навпаки, тут можна перепробувати усі види спорту і вибрати для себе найкращий.
Наші хлопці-однокласники пробували займатися айкідо.
А ми,
Не вийшло. Так, не вийшло.
Не вийшло. Ми поки що не змогли нічого попробувати, але надіємося, що перепробуємо.
Так.
Що ми сюди ще не раз прийдемо і все попробуємо.
Так. Так.
Я ще нікуди не записувався, тільки спробував хокей позабивати в ворота. І, і все.
І як в тебе вийшло?
Та ні, поки що нічого не вийшло. Буду другий раз пробувати.
В одному місці зібрались усі можливі види спорту. Обійшовши ярмарок, можна обрати не те, чим займаються друзі чи однокласники, а що підходить саме тобі.
Тут об'єднані інтереси самих дітей, тому що це насправді їм цікаво. Вони починають бачити спорт не лише по телевізору, вони починають бачити його вживу і цікавитися ним. Особливо ті показові виступи, особливо майстер-класи, коли дитина попробує зробити хоча б один рух, Це дарує їй емоції, а емоції тяжко вже потім забути, тому що картинку по телевізору можна забути, а емоції залишаються.
Хоча сам і не спробував, але кожен на власні очі побачив, як львів'янин встановив неофіційний світовий рекорд у важкій атлетиці. Він однією рукою шість разів підняв сто кілограмів.
Я працюю тренером з важкої атлетики. І тому велика частка того, що я роблю, це показати не тільки своїм учням, а й дітям, які прийшли сюди, показати, що дійсно життя зі спортом яскравіше, цікавіше, різноманітніше.
І хоча дехто каже, що займатися спортом – це дорого, на ярмарку було чимало ентузіастів, які переконують в протилежному.
Лижі коштують дуже дорого, але наш тренер нам дає лижі на прокат, ніби безкоштовно. І ми на них катаємося ціле літо, потім ці лижі переходять до інших людей, які не здатні за гроші купити собі лижі.
Другий міський ярмарок спорту завершився. Організатори сподіваються, що далі буде третій, а там і тридцять третій. Словом, ярмарок стане традиційним, Львів – спортивним містом, а українці – здоровою нацією.